Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на завтра, 18 січня 2025 року. Трішки формат змінила, тому що вважаю, що буде корисніше вам бачити сьогодні ваші дії на завтрашній день, щоб ви могли краще спланувати свій день. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Ну, тут можуть бути різні причини, чому ні. Загалом не варто активно діяти, тому що будуть певні перепони. Можливо, якісь розмови, плітки, якісь неприємності у вас можуть виникнути в цей день. І вам варто розуміти, що прийшов час уже, можливо, відмовитися від спілкування з деякими людьми у вашому оточенні. Можливо, навести порядок у своєму домі, а можливо, просто перепочити, щоб набратися сил. Тому на цей день вам не бажано енергійно діяти і не варто діяти активно. Приділіть увагу собі і обмежте коло свого спілкування, тому що є вирогідність, що хтось до вас або з обманами, або з якоюсь неправдивою інформацією має з'явитися. Це був перший варіант. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Лист закритий, перевернуто, аркан перевернутий говорить про те, що вам ні. Ну, тому що наразі або ви не володієте інформацією з того питання, яке вас цікавить, або поки що для вас інформація ця взагалі закрита. Або ще не прийшов час, щоб ви дізналися про щось, або хтось навмисно від вас приховує інформацію. Також це, можливо, стосується ваших або оформлення паперів, документів, робочих питань. Можливо, також у вас є якісь оформлення документів, паперів у соціальних службах або іще в чому. То на цей день, хто планував на 18 число, ну, ви результата не отримаєте. Ви прикладете, можливо, зусилля, але не побачите відповідь на своє питання. Також, якщо хто очікував листа в особистих стосунках, також ви його не отримаєте, тому що поки що для вас ця інформація повинна бути закритою. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант.
Вам так. Дівчинка говорить про те, що для вас на цей день вітаються будь-які нові починання. Що би не почали робити, робіть це від щирого серця. Для тих, хто планував, можливо, або якісь здійснити поїздки, можливо, вирішення питань, можливо, розпочати новий проект, або відкрити якусь нову справу і зайнятися чимось тим, чим раніше ви не займалися, то у вас все це буде вітатися. Але будьте більш такими щирими. Тобто діти завжди бачать все не так, як дорослі. Тож і вам потрібно проявити дитячу креативність, новий підхід, щоб ви змогли все вирішити на користь для себе. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на 18 січня. Тож іншим днем будуть інші енергії, а я бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.